Всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Ще один тиждень минув, а це значить, що ми робимо огляд прогресу сервера, а також огляд мого аккаунту і його розвиток. Поїхали! Що ж, дивимося, як просунувся сервер за останній тиждень. Зараз ми на дев'ятій главі, і ми залишилося десять годин до того, щоб закінчилася ця, ця глава. Ось, і після того ми отримуємо, ну, як завжди, двісті гемів. Е, і залежно від того, хто на якій позиції буде, зараз ще невідомо. От, і ми отримуємо ще плюс п'ятдесят відсотків за те, що ми розвиваємо наші елітні війська, і моби збільшаться до сорокового рівня, тобто до максимального. Потихеньку-потихеньку ми направляємося вже до завершення, до завершення нашого сезону. Що ж, дивимося на зміни глобальної карти. За останній тиждень карта виглядає ось так. Як бачите, є декілька претендентів на перемогу поки що, таких попередніх. Фіолетові і оранжеві варяги. Ну, ми спочатку їх відтісняли, відхоплювали в них території дві оці, ем, і думали, що ми їх будемо втримувати довше, але ми все ж таки слабші. От, і поки з варягами ніхто інший не почав воювати, доти ми будемо в дуже скрутній ситуації. Також Ізенгард тут просто ну, тримається з останніх сил. Ну, як Ізен, ну, Ізенгард, і тут великі баталії з Роханом. От Рохан також з останніх сил тримається, але, як ви бачите, все ж е, сильніші перемагають. Ем, Ліндон тут заспокоївся і сидить, ніхто, його ніхто не чіпає, його <laughs> нікому і не треба. А, а Гондор був досить сильним, проте фіолетові, фіолетовий Ангмар його е, знищив. Що буде далі, будемо дивитися і переходимо до наступної глави. Що у нас тут з P V P і з P V E боями? Ну, тут я нападав на ем, цю трьохсоту клітинку і напав на Латера. Lotr, до речі, справді досить сильний і б'є дуже боляче, особливо якщо прокачаний в нього скіл проти гномів. І як бачите, ем, Т чотири мене трошечки е, побили. От. І я дуже багато втратив. Е, дамагу трошечки теж наніс, але це, це слабий результат, слабкий результат, враховуючи, що я Баліна зараз дуже багато ресурсів вкладаю. От, дивимося далі, потім напав Гендальф. Гендальф теж дуже слабо якось е, зіграв. Ну, краще, але все ж теж слабо. Ну, але в мене тут і кіннота, як бачите, не прокачана, ще я просто не встиг в неї вкинути. І тут в мене ще е, я забув поміняти на Т чотири, з Т три на Т чотири. Ось, і тому от вийшов такий результат з Гендальфом. От, і Халдір прийшов І питання майже вирішив, правда, всю армію злив. Ось, ну як майже вирішив. <laughs> Там, було б класно, якби він майже вирішив питання. Це старо. двісті п'ятдесят чотири тисячі він отримав, сто шістдесят два кинув. От. І от решту вже добив Балін. Ось так я взяв ще одну трьохсоту клітинку. Ось, і що стосується ще цікавого пі ві і, ну не цікавого, а того, що було, тому що було дуже мало. Я побачив, що треба йти в максимальний дефенс і встигнути максимально прокачатися, допоки почнеться фінальні битви за виживання гномів. От, будував форти, і на мене напав такий Вічкінг. Ох, якби замість Еомера був Балін, мені дуже хочеться, щоб Балін побився з Вічкінгом хорошим. Ось, ну, Еомер, звісно ж, нічого не зміг протиставити цьому герою. Ось. І тому вийшов ось такий результат. Дуже гарно, ну, непогано прокачаний, так, стандартно, класика, майже класика. Ось. Е, і ще тут у нас був, була битва Гендальфа проти Теодена. І, як бачите, Гендальф, при тому, що з більш вищого рангу рівня, він мало що зумів зробити, тому що Теоден теж все ж таки добре прокачаний. Ось такі результати у нас пі ві пі. Поки що все дуже слабенько. Але наступний, ну тут він ще грав проти Дваліна, другий раз вже Двалін його добивав. Ось тридцять дев'ятого рівня. Ну і на цьому все закінчилося. Наступний тиждень буде вирішальним, і я думаю, що стосується пі ві пі, боїв буде цікавіше. Переходимо далі. Швиденько, що стосується будівництва, як бачите, я вже прокачав бараки і Conscription Post до максимуму, і зараз ще докачую вже елітні казарми, і знову ж таки також вже майже добив шостий рівень дварфів, і вони реально зараз суттєво, суттєво швидше будуються, а це дуже важливо. Що далі буду будувати? Буду далі прокачувати, докачаю вже ельфів, щоб Халдіра максимально пакувати нормально, тільки з лучників ельфійських, тому що він заточений суто на ельфійських лучників. Ось, тут, в принципі, роханську кінноту я хочу ще збудувати для Еомера. От. Та й, і, в принципі, буду докачувати вже решту будівель, які залишилися. Башту лучників буду докачувати і от таке от storage. Аптеку, до речі, треба обов'язково добудувати до максимально високого рівня, тому що вже не влазить. Скоро, зовсім скоро вже буде максимальна макруха, і тому треба її докачати. Ось. І що стосується також персня. Давайте подивимося.
Перстень мій зараз на сто третьому рівні, і я зараз хоч трошечки покращую швидкість маршу гномів, тому що вони просто капець які повільні. Тим більше в мене ще два дуже повільних головних герої, які, ну, зараз при сорок п'ятому рівні в Гендальфа сто швидкість, а в Баліна сто тридцять шість чи сто тридцять два, щось таке. Ось. Далі, в принципі, буду докачувати форти, тому що, напевно, вони мені пригодяться, а може і нас так швидко винесуть, що і не пригодяться. От, але ми будемо битися до останнього, і, в принципі, вже нічого особливого і не лишається добудовувати. Можливо, я ще трошечки е, буду докачувати оці дві, два, е, дві, два скіли, але не знаю, тому що в мене немає взагалі злих героїв на цьому аккаунті, і не знаю, чи варто це робити. Ось так. Переходимо до героїв. Я тут відкривав матоми святкову скриню до івенту Harvesting Festival. От. І давайте подивимося, що мені тут нападало. До речі, підказочка відео, можете його подивитися, це відкриття. Ось тут. Зверху. Так, мені випала ще одна золота шмотка для е, того, щоб аксесуар. І я все більше і більше схиляюсь до того, вони дві однакові, і я не знаю, <laughs> де я їх буду використовувати, а от, а от для Баліна ця ж прокачка була би дуже-дуже корисною. Тому я думаю, прямо зараз це і зробимо. Посилюємо його, цю екіпіровку. Тому що решта всі мені дуже потрібні, а... Ага, я їх заблокував. Добре, давайте розблокуємо. Розблокували. Розблокували. І тепер посилюємо нашу аксесуар для Баліна. Посилюємо. вісімнадцять двадцять два, тринадцять шістнадцять захист. Дуже і дуже непогано, я б сказав. При стата. Раз, два. Ну, що ж, полетіли. Нехай буде так. Так, Баліна ми посилили. Давайте в продовження до того, що тут мені випало. Ось така от у нас історія. п'ятдесят чотири, дев'ять, вісім. У мене не було жодної. На Гільгалада чотири випало. Давайте посилимо Баліна, оскільки він зараз мій фаворит на даний момент. Ось він в мене п'ятого рівня. І зараз він стане шостого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Па-бам! Ура! І вже частина сьомого. Плюс один skill point. Давайте прокачаємо йому ще один вміння.
Ось воно. Я вже прокачав на максимум е, воїна Одинокої гори. І тепер я хочу ще два пункти вкачати сюди в Лорда Морії. Ось так. Для хілки. І дати ще один пункт сюди, щоб було двісті десять дамагу, максимально збільшити дамаг самого Баліна. Ось так. Що ми маємо ще? Давайте прокачаємо нашого Еомера. Т один нам таки не випав, на жаль. Але чотири елементи поваги для Т один це дуже непогано. Для Еомера. Давайте йому даємо. Ура! Так, хто у нас ще тут? В нас тут ще є Галадріель, ні одного елемента поваги не випало. Гендальфу випав лише один. Тому йому ще досить далеко до третього рівня поваги. Але і це непогано. Гільгалада в мене немає. Тому давайте Гільгаладу вручимо його елементи поваги ось таким чином. Може, колись він в мене і з'явиться. Хто його знає? Ой, де ж він? А, він тут з краю. Зовсім небагато в мене пунктів в ньому. Подарували. І тепер ми віддаємо елементи поваги Фараміру. Я вирішив, що я все ж спробую прокачати Фараміра, а не Еовін. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну от і так він вже майже восьмий рівень. Ну, майже. Так. І тепер ми даємо елементи поваги для Халдіра. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І п'ятдесят чотири. Вливаємо в нього все. Я буду ним грати довго, багато. Я часто граю за Лотлоріан. Ну що ж, полетіли. Ба-бах! От. І ми стали п'ятдесят четвертим рівнем, що дуже радує. Ось так. І використали всі елементи поваги. Так, дивіться, що в нас вийшло з моїми головними героями. сорок восьмий рівень Балін, вже зараз він завершує і буде сорок дев'ятим. Ем, я зумів після того, як відкривав матоми, прокачати ще на одну зірку ось цю, цей аксесуар і підняти фокус і захист е, гномів. Ось, е, більше нічого такого по екіпіровці я не зробив. От, і мій план, як я, як і раніше, вже тут все прокачано, прокачати ще на один пункт якраз е, лорда Морії і е, на п'ятдесятому рівні вкачати йому е, двісті десять відсотків фізичного дамагу. Ось, щоб він ще трошки більше дамажив. Ось. І це, певно, буде максимум на цей сезон. З таким білдом будемо бігати і дивитися, як все тут працює з ним, і коригувати по мірі потреби. Е, Гендальф. Гендальф теж без змін.
Я йому докачую, ем, я йому докачую ось е, захист максимальний, я роблю його того разу максимальним дефенсом. Ем, ось, і докачаю до максимуму е, High Alert. Ось, і ще що залишиться, я думаю, я не думаю, що нічого, нічого вже не залишиться, тому що тут якраз п'ять очків, і якби в мене був він дванадцятого рівня, я один, одне очко би ще вкинув сюди. Ось так, щоб мінус, ще мінус два відсотки до всіх е, раз е, до дамагу. Ось. І халдір. Халдір теж без змін. Ем, я докачую е, зменшення дамагу по дальніх юнітах. І все, що залишиться, я того разу вкину в те, щоб від Халдіра ніхто не міг уникнути. На десять відсотків шанс, перші чотири раунди дуже крутий скіл. Я думаю, що два пункти е, мені вдасться сюди ще закинути, оскільки я вже майже докачав чотирнадцятий рівень Халдіра. Е, Еомер без змін. Також єдине, що я от докачую е, хіл всієї кінноти. І думаю, чи вкидати сюди за додатковий дамаг, всього лише двадцять відсотків, але кожного разу, коли вони дамажать, чи прокачувати скіли Еомера, щоб він ем, дамажив більше сам кожного раунду. Напишіть мені в коментарях, що краще, хто качає Еомера, підкажіть цей кращий білд, я буду тестувати. Що стосується вмінь війська, яких я вже прокачав, давайте почнемо з лучників. Ось, як бачите, ось цей скіл, п'ятнадцять відсотків дамагу проти всіх юнітів кожного раунду. Як на мене, імбовий скіл. Вони і так дамажать проти великих юнітів п'ятдесят відсотків, і в принципі в них дамаг сильний, а це просто їх робить суперкрутими дамагами, дамажниками. Ось, і <laughs> я тепер беру їх практично всюди. Ось, що стосується того, як все відбувається в битві, давайте глянемо. Глянемо на лог бою цього програшного проти Цестару, який я показував. До речі, та Галадрім в мене зараз тридцять один відсоток і, і Халдір всього лиш на сорок четвертому рівні. І подивимося, як дамажить скіл прокачаний на шостий рівень. Ось він. Dispersion, Dispersion називається. Фізичний дамаг тисяча сімсот шістдесят шість по, по тих духах. І п'ятдесят вісім юнітів просто пішло завдяки тільки одному скілу цього, ем, цього юніта. І знову ж таки ще раз два рази він б'є. Dispersion по цих, по вангардах пішло, п'ятнадцять вангардів е, пішло в ангар. Ось, ем, отакий от дамаг, і це тільки шостий рівень прокачки, зараз він в мене вже десятий. Ось, і тому я думаю, що це досить крутий скіл, і я буду його використовувати однозначно в цьому, для цього юніту.
Що стосується Т чотири юнітів гномів, я вибрав стан. сорок п'ять відсотків на максимальній прокачці, п'ятдесят відсотків стан на одного таргета протягом одного раунду. Давайте подивимося, що він нам показує. Ось. Вже на сьомому ем, ході Iron Warrior вдарив по е, врейтах, по духах, і вони знову в стані. До того всі чотири рази е, Балін теж застанив е, інші е, юніти ворожі. Ось, так що це дуже непоганий скіл, і він працює, і працює дуже класно. Тобто під час стану ну, ми не отримуємо дамагу, але б'ємо по ньому. Ось, тому, саме тому я прокачав цей скіл для Т чотири юнітів. Що стосується моїх планів на тиждень, я думаю, тут підходить одне слово – вижити. Вижити, і якщо ми виживемо, то ще втри... я думаю, ми втримаємо столицю. Можливо, потім зробимо союз з якимось, якоюсь іншою фракцією, яка теж виживе, і будемо якось далі продовжувати битися. Тому що проти нас дуже сильний суперник. Ось. Е, і якщо вам сподобалось таке відео, ця четверта серія, ставте лайки, підписуйтесь. Я побачив по переглядах, що вам подобається такий тип серіалів, серіалу і огляду е, гри. Тому я буду продовжувати, а ви пишіть свої пропозиції і зауваження. Все буде Україна!